Radio U A Chicago.
Білий дім дозволить постачати до України винищувачі F шістнадцять, повідомляють в C N N. Зазначається, що таке рішення адміністрація президента США Джо Байдена готова ухвалити на тлі великого тиску з боку представників Конгресу США та союзників через посилення російських повітряних атак на Україну. І бачимо результат наших з вами дій.
І от, власне, президент Джо Байден проінформував лідерів джі сім, що США підтримуватимуть спільні зусилля з союзниками та партнерами щодо підготовки українських а, пілотних літаків четвертого покоління, включаючи F шістнадцять. Про це повідомляє сі ен ен з посиланням на високопоставленого чиновника адміністрації. Очікується, що навчання відбуватимуться в Європі, а не в США. Водночас зазначається, що американський персонал братиме участь у навчанні разом із союзниками та партнерами в Європі. Оскільки навчання буде проходити протягом наступних місяців, наша коаліція країн, які беруть участь у цих зусиллях, вирішуватиме, коли насправді надати літаки, скільки ми надамо та хто їх надасть, сказав чиновник.
Отож, українські пілоти можуть опанувати літаки F шістнадцять за чотири місяці. У США відбулося тестування українських пілотів, які будуть опановувати літаки F шістнадцять. Спеціалісти розробили, зробили висновок, що льотчики Зе Се У спроможні перенавчитися всього лише за чотири місяці. І, за словами Ігната, йдеться не лише про навички зліт-посадка, а про ведення бойових дій і застосування озброєння. У кожного пілота є своя індивідуальна підготовка. Кожний пілот по-різному буде мати індивідуальну програму. Хтось швидше, хтось пізніше, але льотчики вже тут готуються, якісь теоретичні речі вивчають і роблять, відповідно, величезні кроки. Не забуваймо і про інженерів, про офіцерів бойового управління, наголосив Ігнат і додавши, що використання F шістнадцять може докорінно змінити ситуацію на полі бою.
Radio U A Chicago.